Это півкабіни, ну, самоліта того, що збитий.
Валерій Зюзько показує свій трофей – частину кабіни російського літака. Він забрав її з місця падіння Су-34, яким керував Олександр Красноярцев. Літак 5 березня збили українські військові. Су-34 впав на приватні будинки просто посеред житлового мікрорайону. За його падінням з рушницею в руках спостерігав Валерій Зюзько і вирішив стріляти. Випустив в бік літака 6 куль, хоча й розумів, що шкоди йому це не завдасть.
Я розумію, ну злість мені загнати надо. Нормальної людини, щоб цей гад над головою летів, щоб уші не обсмалював своїм вихлопом. І я б йому що, ховався кудись? Ні. Оце ж він, падло. Я тоді казав, йому ж пов'язку на очі пов'язали, і ну, кудись вели. Я кажу, я б йому розв'язав очі на поводок, щоб його зрачки полопали, що він наробив, це гад.
Діставшись місця падіння літака, пенсіонер забрав собі частину кабіни.
Думав, що над гаражом підніму, і там плита, і повішу.
Таким чином хотів показати іншим російським пілотам, що не варто бомбити Чернігів, бо їх спіткає така ж доля.
А хлопці погранці, тероборона багато, телефонів вже в мене є. Федорович, ні в коєму разі. Иначе откорректирують і грохнуть тобі.
З першого дня російського вторгнення Валерій Федорович, як сам каже, вирішив бути корисним. Взяв до рук власний карабін, в тероборони попросив набої.
Зніма з мене картуза. Кидай. І рожок достає 30 патронів. О, каже, так я тепер герой.
Та готувався до вуличних боїв у Чернігові.
І карабін коло мене, і я спав. Отут один ствол стояв, отут другий, там третій. Я кажу, <clears throat> якщо б їх було, ну, багато, може б ні. Ну, якщо б два-три, ніяк би, ні один би не вийшов з цієї хати.
Тоді ж почав допомагати теробороні та прикордонникам, які тримали тут оборону. Власним уазиком возив колоди для облаштування бліндажів. Дерева пиляв у цьому лісі.
Пилим, трески як летять, тут где-то що-то і пом'яло трохи, <clears throat> поховаємось. Только успокоилось, знов пилим. По 2,5 метра пилили бревна.
Один з бліндажів, який допомагав будувати Валерій Федорович, за півсотні метрів від його будинку.
О, бач, це трошки спиляли, щоб заходити. Скоби. А як я? А як я людей під відкритим небом? Ну як, хлопці, як?
В підвалі власного будинку встановив грубку. Там переховувалися від обстрілів його сусіди.
Отут теж І там на пеньках доски, матраси.
За допомогу військовим під час активних бойових дій у Чернігові Валерія Федоровича вже після деблокади міста відзначили прикордонники.
Даний факт не був залишений, не був поза увагою Державної прикордонної служби, в зв'язку з чим клопотало керівництво прикордонного загону щодо заохочення даного громадянина.
Сталих не пасу.
Карабіна ж, з якого намагався поцілити у літак, в нього нема. Його вкрали просто з двору будинку.
От моєго карабіна тільки чехол остався.
Нині Валерій Федорович готується до зими, запасається дровами та консервацією. І в разі повторного наступу він так само готовий взяти до рук зброю та допомагати українським військовим. Андрій Тіток, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.